Всім привіт! З вами я, Барбарисова Відьма, і ми сьогодні знову будуємо. <laughs> Так, це будівництво я відкладала ще з літа, але я вирішила в цьому році, що досить вже відкладати. От реально, досить думати, що колись я це зроблю. Тож сьогодні я вирішила все ж таки втілити цей план. В мене є ось такий шмат землі, в мене ось стільки ресурсів. Звичайно, їх не вистачило, але це були ті, які ми частково з вами заготували, до речі, на стрімі. Тому якщо хтось не був, то відслідковуйте, будь ласка, це все на каналі, в спільноті. І, до речі, з'явився телеграм-канал, в якому ви можете теж відслідковувати якісь новини, для того, щоб бути в курсі, що відбувається. Якщо повертатися до цього будівництва, це було невеличкий такий шматок, біля якого знаходився покинутий корабель. Я трошечки прибрала те, що стирчало понад водою, і ось так землею закрила ту частину, яка мені була потрібна. Тож я таким чином збільшила цю територію і почала своє будівництво. Я взяла вовну і розмічаю перший будиночок. Так, я будую будинки. <laughs> Вже який раз ми тут це з вами робимо. Але в цьому будівництві я вирішила, що не хочу робити щось суперграндіозне, величезне, тому що, ну, скайблок, який виходив з будівництвом того шаленого замку, якщо ви його не бачили, то ви можете подивитись, він виснажив мене по максимуму. І тут я хотіла втілити щось таке миле, можливо, затишне, невеличке, щоб воно могло і не напружувати мене сильно, але разом з тим, щоб я вже виконала свій задум, про який вже давно говорю, і, чесно, <laughs> це якийсь капець. Треба вже перестати або озвучувати ці плани, або, знову ж таки, втілювати їх та не відкладати. До речі, про ще зміни, які відбуваються зараз на каналі. Як ви розумієте, почала вести стріми. І я ще подумала, що кращим варіантом для мене буде, щоб, знову ж таки, не відчувала ось цю напругу і якість відео була кращою, так як і в мене часу буде більше для цього і сил, то відео будуть виходити раз на два тижні. Так, в мене дійсно буде набагато більше можливостей в наших реаліях і життя втілити те, що я хочу. Ну і це буде стабільніше, тому що деякі проєкти, якщо ви помітили, знову ж таки, це все в спільноті Ютуба було написано, я ще це продублюю в телеграм-канал, що деякі проєкти або заморожені, або переведені в формат стрімів, до прикладу, як Hogwarts Legacy. Тому що недоцільно їх робити в такому форматі. Тоді я витрачала, ну, один тиждень одне якесь відео, тому що проєктів було багацько і треба було якось з ними розминутися, щоб було більше можливості для інших відео.
Але я зрозуміла, що ну, моя аудиторія, яка сюди прийшла, вона прийшла сюди за Майнкрафтом. Можливо, ще хтось частково дивиться Stardew, тому що перегляди в ньому наче нічого. Тож Stardew буде виходити і Майнкрафт в різних варіаціях його, як ви розумієте. Поки я вам тут все це розповідала, я вже перейшла до покрівлі. Думаю, ви вже розумієте, що я будую, тому що, ну, який може бути будинок з червоним дахом та білими стінами? Ну, звичайно, будь-який. <laughs> Але в нашому контексті уважні, я думаю, помітили і ті, хто були на стрімі, що я збирала ще гриби. Тож так, я будую грибне поселення, не знаю, чи можна так його назвати, але такий мій був задум. Тут я вже використовую той кварц, який ми з вами добували в Незері, і він тут якраз для того, щоб додати цієї різноманітності цим стінам, тому що якщо ви подивитесь на гриб, то в нього сама ніжка, вона ж не одного кольору чи не одного там виду, тобто вона якось змінюється, десь вона там темніша, до прикладу, якась плямка, десь світліша. І ось я вирішила теж додати. Хоча мені здається, що кварц, якщо б і зробити моностіни з нього, то він би набагато природніше виглядав, тому що в нього такий якийсь відтінок не білий, а якийсь такий більш жовтуватий, більше схожий на реальний гриб. Але в мене його не так вже й багато було, тож я вирішила просто ось так додати цю різноманітність. І в нас вже є ось така заготовка, з якої треба зробити схоже щось на цей мухомор, для того, щоб, ну, він став вже повноцінним, а не просто якийсь там червоний з двома цятками. Тут я якраз додаю ось ці білі цятки. В цілому, я знаю, що ця ідея не нова, <laughs> що є вже доволі багато будівництв подібних, але я не дивилась ніякі відео, орієнтувалась на те, що мені подобається, що я б хотіла зробити, і щоб це додало, знову ж таки, якогось різноманіття в моєму світі. Якщо говорити про цей острів, то я навіть подумала про те, хто міг би жити тут, до прикладу. В мене таке бачення, що тут живуть якісь жителі, які, до прикладу, пішли з села, яке тут поруч, через свої якісь особисті переконання. Не хочу ні в якому разі їх робити якимись вигнанцями чи людьми, які, <laughs> можна сказати, не поладнали з тим суспільством настільки, що були вимушені переселитися ось такі домівки. Думаю, що вони, можливо, якісь любителі природи. Ну, це моє таке уявлення, можливо, ви для себе якось це будете трактувати по-іншому. Але я подумала, що тут може жити, до прикладу, якийсь картограф. Ну, він буде дослідником, тобто він буде досліджувати природу ось цього острова, чому тут взагалі з'явились такі велетенські гриби та ще й будинки, з яких вони точніше гриби, з яких вони зробили ці будинки. І виходить, що сюди можна додати ще рибалку, ну і, можливо, ще когось, кого я там оберу. Звичайно, що <laughs> я їх буду переселяти з свого села. Дуже сподіваюся, що вони тут приживуться, тому що все ж таки в них там спільнота більша, а тут їх буде жити всього троє, тому що я не хотіла робити це якимось величезним селом, бо це б виглядало ще більш дивно, тому що, ну, стільки грибів би тоді наросло. Я взагалі собі таке не уявляю. <laughs> Хоча й це уявити теж складно, як на мене, але все ж таки це три, а не шість. Вже розставляю самі блоки з цими грибами. Посадила один коричневий, тепер я саджу ось цей. І так він мене приплюснув до землі. Я знаходжусь в такому положенні, ну, що поробиш? Все для того, щоб щось побудувати, треба <laughs> виходити з своїх рамок. Можна було б і так жити в цілому непогано, але тут інша складність, тому що, мені здається, тоді б мені знадобилось дуже багато цих грибів, щоб зробити з них щось таке путнє. А все ж таки використовувати вовну і кварц набагато простіше. Ось іще один з'явився у нас велетенський грибочок. Можна було б їх і більше розставити, але на стрімі ми знову ж таки знайшли небагато, начебто як три, і ще в мене там лежало декілька в моїх скринях, тому я їх просто дістала і вирішила ось так розсадити. Цей такий доволі величезний. Подумала, що можна якось це все задекорувати, тобто не просто так ці такі величезні гриби тут стоять, а типу як не сильно втручаючись в саму природу, зробити якісь місця відпочинку чи щось типу такого. Тому що ідея цього всього поселення – це якраз не шкодити природі, жити типу в гармонії з нею, але підлаштовувати все-таки трошечки під себе, щоб можна було тут якось розвиватися. У мене тут доволі багато землі, яку я якраз перенесла, щоб збільшити цей острів, і тому дуже довго тут розросталася трава. І в якийсь момент я повернулася додому, бо матеріалів мені не вистачало, сталося ось це. Я спочатку спостерігала за ними з вікна і думала, що ну, хай собі вже йдуть, тому що вони мені вже так набридли, чесно. От напишіть, чи у вас бувало таке, що вони прям от приходили до вас майже кожного разу. До мене так мандрівний крамар не приходить, як ось ці, хотіла сказати, звірі. <laughs> Ну, вони не звірі, розбійники. Просто дивлюсь, як вони пливуть цією річкою, думаю, ну хай вже собі пливуть, але розумієте, в чому проблема? Вони пливуть по курсу до мого села. І, ну, я не хотіла б, щоб вони щось в селі зробили.
Тож я тут вагалася, думала, може вони кудись зникнуть, щось станеться з ними, можливо, вони просто не дійдуть. Але, ну, все ж таки, мабуть, мені доведеться туди йти. Тож давайте ще раз запевнимо, що так, вони йдуть в ту сторону, якраз там видно он, ті будиночки. І доведеться йти якось з ними справлятися, але вони вже на воді, тож треба ще тепер їх виманити на ту сторону. Я йду до свого човника, поки вони мене не бачать, я сідаю і буду плисти на цей берег, але не одразу до них, бо вони почнуть мене атакувати, а трошечки подалі. Відео про <laughs> будівництво влізли знову ж таки ці розбійники. Це вже ж не перший раз. Вони вже повилазили всі з води. Ну, тут тікати вже нікуди. Ну так, я їх привела в село. А який в мене був вибір? Все одно це б сталося, бо дивіться, як вони швидко бігають. Я вирішила, що в мене тут достатньо охоронців села, тож я можу просто вдарити в дзвони, хтось там мені допоможе з ними швидше справитись, щоб я просто не витрачала свій час на ось цю непотрібну мені бійку. Бо я, чесно, в мене вже цих прапорів, от ми повернемось, покажу, скільки в мене ще пляшок є. При тому, що я вже одну використала. І двічі я вже їх ігнорувала. В попередньому відео про подорож це теж було, і ось тепер знову ми з ними стикнулися. Перед стрімом вони теж приходили. Вішаю ще один стяг, який мені, я не знаю, тут можна вже стінку просто з них зробити, <laughs> завішати все. Дивіться, скільки в мене пляшок. Деякі навіть вже тепер повторюються. Як виявилося, вони ще бувають різних рівнів, як я розумію. Для мене це стало відкриттям. Тепер я думаю, якого рівня я тоді використовувала при першому рейді, можливо, взяла взагалі якусь страшну пляшку. І тому в мене все-таки йшло то довго. Відправляємося до нашого грибного острову, тому що я взагалі-то за матеріалами сюди припливала, а не за тим, щоб знову ж таки побитися. Поки є вільна хвилинка, я хочу вас попросити залишити тут свій лайк, поставити коментар. Ну так, <laughs> поставити коментар. Взагалі-то навпаки, залишити коментар, поставити лайк, тому що це дуже-дуже буде сприяти просуванню мого каналу. Ну і, звичайно, ви можете таким чином показати іншим людям, що це відео цікаве. Тож, як ви бачите, я вже тут перед цим розмітила ще один будиночок, він такий ось невеличкий буде. Я спочатку думала зробити його як той, а потім все ж таки я дійшла висновку, що я хочу зробити його ось таким довгим. Тобто він не на три блоки, а ось так по два і потім ось такий перехід. Ясно, що він буде виглядати інакше, аніж його попередник. Менше тут простору для того, щоб в ньому жити, і вікна вийшли ось такі з кутка, бо по-іншому їх тут і не поставиш. Але цей гриб не буде такий, як той, він буде звичайний коричневий. Тому я вирішила, що якщо вже вони такі ростуть в самій грі, високі і худі, то я зроблю теж такий високий і худий. У мене тут є ось такі двері, які я спеціально підібрала під цей будинок, щоб вони підходили під його шапочку. Наче ж так кажуть <laughs> про гриби. От. Тут трошечки вони неправильно поставилися, тому що я хочу їх прямо ось сюди. Також я зробила зі смереки люки, які буду використовувати для того, щоб, типу, ну, закрити ось ці вікна, якщо там буде якийсь, типу, якщо буде якась негода або дуже яскраве сонце. Знову ж таки, ставлю кварц. Тут його трохи побільше, десь поменше. Вікна тут теж будуть зроблені інші, тобто не просто як з тонкого скла, а вже з товстішого. Дуже довго мучилася з цією покрівлею, якщо чесно. <laughs> Через його форму в мене виходило зробити її якусь таку, от, знаєте, симетричну, тому що я плуталася в блоках, але потім в мене все ж таки вийшло. Вирішила ці страждання не показувати, а просто показати, що ось тут я вирішила додати ось такі напівблоки, щоб, типу, збільшити цю покрівлю, ну, типу, покрівлю, звичайно ж, додати якоїсь різноманітності, тому що я хотіла, щоб ці, ці будиночки, вони відрізнялися все ж таки один від одного. І ось тут я вирішила цю проблему з симетрією, <laughs> з якою довго страждала. Зараз вже розставляю ось це скло. Ну, ось таке велетенське. Але воно має місце бути, тому що якраз закриває ось ці вікна. Як на мене, доволі симпатично виглядає, не дивлячись на те, що він такий якийсь височенький і худий. Розмічаю ще один третій будиночок. Я подивилась, скільки в мене є вовни, і вирішила, що якщо в мене вже є рожева, то я зроблю рожевий гриб. Таких в природі, скоріш за все, не існує. Хіба що якісь фіолетові, і вони отруйні, але ну, у нас тут всього один гриб, який не отруйний, <laughs> а всі інші ось такі.
Не думаю, що це якось буде заважати жителям тут жити, але, ну, можливо, через це вони й пішли з свого села, тому що вони побачили щось інше. Але, ну, не будемо про те, що тут якийсь вплив був. Це я так вже жартую, тому що треба якось підтримати тему, що рожевий гриб – це, скоріш за все, якийсь отруйний, хоча його сусіди, я б не сказала те, що той червоний має якусь гарну вдачу. Думала, що треба зробити якісь доріжки, але через те, що в мене тут пісок, то просто лопатою воно якось, ну, не переходило. Я вирішила зробити з кнопок. Так вони клацають, але це кращий варіант, тому що він виглядає цікавіше, типу він як над самою землею і над самим піском. Тож це ще й такий об'єм. Як я й сказала, я під цими великими грибами вирішила влаштувати такі ось місця відпочинку, щоб можна було тут посидіти, понасолоджуватись природою, до прикладу, коли ці жителі зморяться щось своє робити і подивитися на красу. А краси тут є де подивитись. Ось таким чином це все виглядає. Рожевий гриб готовий. Я зробила йому вже й покрівлю, поставила двері, вікна, а тепер він майже готовий і придатний до життя. Зараз я вам покажу, як це виглядає всередині. Ну, такий доволі гарненький, солоденький гриб, <laughs> якщо не брати до уваги, що він отруйний. Але цим, мабуть, він і, знаєте, заохочує в собі жити, бо ти ж не знаєш, яка небезпека може бути від такого рожевого. Склала ось ці кнопки, вони стукотять, але я не думаю, що я тут буду довго чи багато ходити, тож вони не будуть мене сильно бісити. Робимо ось тут такий невеличкий виступ. Це буде причал, на якому будуть всі жителі, які тут живуть, ставити свої човни. Звідси вони будуть відправлятися в село, тому що тут вони нічим не будуть займатися, типу тваринництва чи садівництва, бо цей острів – це не про це. Тож вони будуть плавати як і в океан, тому що, скоріш за все, це океан, а не море, бо я й сама не знаю, де його край тут, за якимись продуктами та іншим, щоб обміняти, до прикладу, на якусь свіжу рибу чи свої дослідження розповісти іншим, які там живуть. Потрошечку моя трава розповзається, не дивлячись на те, що тут був такий довгий процес. Розставляю ліжка. Я їх зробила, як ви розумієте, за кольором під кожний будиночок, тобто в червоному червоний, в рожевому рожевий, в коричневому коричневий. Вирішила пододавати, типу, якісь речі для затишку. Це ось такий імпровізований стіл і стілець біля віконця.
І також скриню, для того, щоб вони могли складати туди свої якісь речі. Ще я сюди додам їхні блоки професій, тому що вони будуть працювати вдома. <laughs> Ось так, прямо не виходячи з дому, ну, як зараз ми всі майже з дві тисячі двадцятого року. Розставляємо те ж саме, схожий набір по іншим будинкам, тільки, звичайно, що він буде підходити під той, в якому він стоїть. Тобто тут я використовую вже темне дерево, щоб воно зливалося з стилем. Місця не так багато, але, як на мене, нічим він не гірший, цей будинок, аніж попередній. І поставимо скриню ось так. Тепер треба прибрати ось цей смолоскип, перемістити його сюди. Можна буде ще в майбутньому, до прикладу, щось додати, але, як на мене, то вже таке діло. Я знайшла в себе трошечки листя, вирішила його порозкидати, типу, воно сюди якось вітром його принесло. Ось тут ще трошки, бо у мене на самому піску нічого то й не росте, кактуси сюди ставити, це якось не по темі, як на мене. Ще в мене ось такі були кущі, теж їх поставимо десь тут для краси, бо вони не виростуть. Поки ця трава розросталася, то я її кістковим борошном здобрювала, щоб вона була така ось пухнаста, щоб створити ось цей ефект, що тут не сильно шкодять природі. Звичайно, високі будь-яки я поприбирала, такі, які прям один ріст з жителями, а от такі низенькі квіточки я позалишала. У мене була ціла історія викрадення ось цього жителя. І цей картограф, він ну просто не хотів ніяким чином приходити сюди. Потім він намагався втекти, тобто то вже який раз я його ловила. Він тут і воду ось так, бачите? Бачите, що він робить? Він вже не перший раз це робить. Намагався мене всілякими методами обманути, але я не знаю, що йому тут не вистачає, можливо, компанії, тому він тікав. Наче я йому і стіл його принесла. Чому я обрала картографа? Так через те, що, ну, у мене їх троє, їх занадто вже багато в тому селі. Таке враження, що там живуть одні картографи і ті, хто тримають городи. Сюди притягла лучника, не знаю, чому я обрала саме його, хоча він в мене один єдиний, просто він мені попався. Безробітнього я не хотіла брати, бо з нього ніякої користі. І ось так вони в мене двоє в човнах сиділи, і я сподівалася, що вони не потікають. Випустила їх з човнів, почала дивитися, що вони роблять. Звичайно, їм не дуже це все подобалося, <laughs> як ви розумієте, тому що я то вигадала історію, що вони самі сюди переселилися, але ну, це ж не було їхнє бажання.
Вирішила заселити їх поки двох, сплавати якраз додому за їжею якоюсь, за хлібом, щоб їм роздати, можливо, вони б там утворили сім'ю і в них народився третій, який би став якраз рибалкою. Тому що третього тягти це вже було б занадто. Я не була впевнена, що ті двоє не втечуть. Роздаю їм хліб, який вони прекрасно собі ігнорували і намагалися якось, не знаю, чи то тікати, чи то просто, щоб мене не бачити. Тож, що в мене вийшло? На цьому етапі я розставила ще ось такі гарбузики. Десь почіпляла ліани, десь іще додала трави, десь її прибрала. І в цілому мені подобається, знаєте, ось таке невеличке місце, доволі гарне, як на мене. Жителі, звичайно, що не дуже радіють, але от в мене чомусь, я не знаю, куди вони самі подівалися з мого села, їх там стало мало. Я сподівалася, що хоч ці двоє дадуть мені щось, але ну, вони мені нічого не дали в плані третього. А тільки дивилися і тікали від мене, мабуть, будуючи свої якісь такі плани, як їм перебратися на той берег і втекти звідси. Давайте поспостерігаємо, що вони тут роблять. Якраз заходить сонце, і вони повиходили. Бо до цього вони просто сиділи і нікуди не йшли. Вони просто обходять цей острів. Я ще думаю, що сюди треба буде якось чи переселити, хоча я не уявляю, як це зробити, або зробити самого голема для того, щоб він їх захищав. Бо, знову ж таки, їх тут двоє, хоч тут все і освітлено, але я не знаю. Можливо, вони потім звідси кудись зникнуть, як це в мене колись було в одному селі. Ну що ж, ось таке будівництво. Ви можете писати в коментарях, як вам, як ваші враження. Можливо, у вас є якісь ідеї, що я могла б ще побудувати. Звичайно, що я буду рада бачити вас на стрімах, в телеграм-каналі. Також, якщо ви залишите тут свій лайк, коментар, підписку, це все дуже-дуже буде круто. Я вам неймовірно буду вдячна. Ну а поки я завершую, до наступних зустрічей!